It's better than I found it. There's too much smoke to see it. There's too much gold to feel it. I love you, I love you, and all of your pieces.
Всім привіт, мене звати AlevTina, і як би це сумно не звучало, але літо закінчилось. Знаєте, як в тому мемі, типу, всі йдуть першого вересня в школу, тим часом я тридцять другого серпня відпочиваю. Речі, мало бути смішно. Коротше кажучи, неважливо, скільки вам зараз років, ви йдете в школу, ви йдете в університет, або ви повернулися з відпустки і вам треба війти, ну, в усім звичний графік, працьовитий, заряджений на продуктивність. Після відпочинку в цьому відео я створила гайд, який допоможе вам війти в режим продуктивності, можливо, навіть зробить вас продуктивними, аніж торіч. Також сьогодні я надам дві техніки, які круто допоможуть управляти своїм часом і відпочивати, не забувати. Let's go! Знаєте, мені завжди бабуся казала, як почнеш, так і проведеш. І зараз я хочу теж вам це сказати, що як ви почнете вашу осінь, так ви її проведете. Ви зараз почнете ставити десять будильників, о шостій ранку пробіжки, потім йде навчання, уроки, якісь справи, вибачте, після трьох місяців відпочинку. Це буде просто вигорання, багато стресу і нерозуміння, а що робити. Робіть все поступово, step by step. Один день, одна нова якась звичка, одна нова а, дія до продуктивності. Ставте пріоритети. І осінь — це, знаєте, як такий міні-новий рік. Тобто, до речі, я коли знімала відео а, схоже весною, і воно дуже гарно набрало багато переглядів, я казала, що якщо ви не встигли там взимку, то ви можете весною. Потім я знімала влітку, теж воно набрало <laughs> багато переглядів. І, типу, якщо ви не встигли о, весною, ви можете влітку. І зараз я теж кажу, що якщо ви не встигли влітку, то ви можете осінню. Тому це новий шанс. І не потрібно починати з понеділка. Почніть зараз. От почніть сьогодні. Те, що ви зараз відкладали до понеділка, зробіть сьогодні. Все. Використай осінню атмосферу. Я особисто людина, яка не дуже любить прикрашати це все кімнату з осені, вже починається в жовтні. Погодка така собі. Гуляти, ходити не дуже хочеться. Обстав себе цією атмосферою cozy, не знаю, там, вмикни а, на колонці якусь музику, купи собі какао, а, не знаю, там, випить щось. Прекрасно. Просто. До речі, зараз щось покажу. В тему відео. Цифрове та фізичне прибирання. Щодо фізичного, думаю, зрозуміло, що там, типу, поприбирати в кімнаті, щось посортувати, щось, а можливо, якісь тумбочки, зошити, щодо цифрового. Чисти свій телефон, почисти непотрібні файли.
Тож, поїхала до моїх фаворитних технік, якими я користуюся дуже давно і які мені допомагають. Це дві техніки. Перша – це Brick Day. Brick – це з англійської цеглинка, Day – це день. Тобто ви кожен день ставите собі якусь одну задачу. І одна цеглинка – одна задача. Наприклад, сьогодні написати одного листа, потім наступний день вивчити десять слів, і так ніби кладете цеглинку. Цеглинка за цеглинкою, і вже формується звичка. І друга техніка – це правило двох хвилин Девіда Аллена, але я трохи скоригувала під себе, і я зробила правило десяти хвилин. У тебе є список справ, я буду казати про уроки. У мене є список уроків, я виписую, кладу і дивлюся, що як треба зробити. Наприклад, якщо математику треба мені робити годину, історію мені треба робити півгодини, англійську десять, французьку п'ять. Що я зроблю перше? Перше я зроблю французьку, тому що вона займає менше десяти хвилин. Далі англійську, тому що вона займає десять хвилин, це я зроблю швидко. То не знаю, мистецтво, так? Зробити, написати там якийсь лист з мистецтва. А далі я вже буду робити історію, а потім математику. От і все. І я пам'ятаю, що осінь – це не про кінець літа, це про новий старт. І мета – це не вигоріти через два тижні, а круто вести себе в графік залежить від вас. А ви можете більше, ніж ви думаєте. Тому дякую за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.